Книга Псалмів є дуже цікавою книгою, в якій ми можемо побачити безліч різних переживань авторів. Сьогоднішнє читання наше – це псалми з 10 по 14. Дуже цікаво, що ці псалми об'єднані сьогодні в один день, в одне читання, тому що вони мають певний розвиток між собою. Ми бачимо, як в попередніх псалмах 10, 11, 12, 13 відбувається певний розвиток того плачу, який автор звертає до Бога. Він каже про тих людей, які живуть неправедно. Він молить Бога спасти його поміж людей, які живуть неправедним життям. Навіть в 13-му вірші в 13-му псалмі він каже, що безумний говорить, що немає Бога. Але все це закінчується псалмом 14, де автор звертає до Бога таке питання: хто може перебувати в святому храмі? І відповідь на це питання звучить так, 14-й псалом, другий вірш. «Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм». Насправді, кожен з псалмів сьогоднішнього читання має невеличку відповідь. Але 14-й псалом відповідає повністю на ті запитання, які поставлені у псалмах з 10 по 13. І так, якщо ми перебуваємо в певних обставинах, де бачимо, що є утиск від людей невіруючих, що невіруючі люди мають десь успіх в своїх недобрих намірах, в недобрих задумах, ми все ж таки можемо покладатися на Бога і бачити, що ту людину, яка говорить правду, яка чинить праведність, яка ходить в невинності, Бог все ж таки затвердить, поставить на скелі і буде проводити через життя з благословінням. Отже, читаємо Слово, навчаємося від Бога тому, яким чином провадити життя для того, щоб мати благословіння.